Вірш на сьогодні. Іоанна чотирнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Коли любите мене, хороніть заповіді мої. Читаємо значення. Як Ісус положив своє життя з любов'ю до Отця, так мусять і члени Його царської родини положити їхнє життя з любов'ю до Єгови. І то включає любов до теократії, що оправдає Його ім'я. Як може з духа народжена одиниця з останка тепер на землі бути запевненою, що вона має Бога і Ісуса Христа за своїх другів? Зауважайте слова Ісуса у відповідь на те питання Іоанна, п'ятнадцята глава, тринадцятий вірш, де є сказано: більше цієї любові ніхто не може і не має, як щоб хто душу свою положив за другів своїх. Що показує, що найбільша любов, яку хто може мати, то це умерти за свого друга. Тоді Ісус додав: ви, други мої, коли ви робите все, що я заповідаю вам. Вірш чотирнадцятий. Яка ж мотива порушує одиницю сповняти заповіді Господні? Любов, вираз несамолюбства. Любов до кого? Певно, що любов до царя. Отже, ті, що дійсно люблять царя і царство, сповняють заповіді Господні. Коментар взятий з Вартової башти номер один, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, Боже оприділення відносно другів, відносно його слуг, засвідковано є прикладом, який Єгова Бог показав через свого Сина Ісуса Христа, що Він віддав Сина свого за грішних, котрі послушно бажають направитись і відійти від гріха.
Отже, Ісус положив своє життя з любов'ю найперше до Отця, виконати заповіді Божі, що Єгова Бог припоручив йому, він виконав. Так показує, що всі мусять, хто з царської родини, положити їхнє життя з любов'ю до Єгови, тобто до Його вимог, до Його заміру, до Його волі, яка є розписана в правилах і в порядку. Отже, Єгова Бог свідкує нам, що кожний, хто приходить до Бога, то має показати любов до теократії, до теократичного правління. Тому я хочу звернути нашу увагу на мислі наші кожного дня і рухи наші. І якщо ми постійно, незалежно в якій обстановці знаходимося, ми на перше місце ставимо теократичні вимоги, тобто правління Бога Єгови Ісуса Христа і Його всі рекомендації, методи, способи, замір, то цим самим ми показуємо, що ми маємо любов до Бога. І незалежно від того, чи ми щось приобретаємо, чи ми теряємо, ми на перше місце ставимо теократію, а не демократію. Так як всі релігійні люди це зробили. Тобто ставити на місце в своєму умі і серці теократію – це ті, котрі з духа народжені, як кляса остатка, так і всі з великої громади, вони мають уважати, що другом Богу можуть бути тільки ті, котрі вважають теократичний порядок, тобто правління лише Бога Єгови Ісуса Христа. Тому зроблено тут спеціальне зауваження. Зауважте слова Ісуса у відповідь на те питання, хто є друг у Бога. Показує, що той, хто душу свою кладе, щоб зберегти теократичні всі вимоги, тобто правління Боже. Тому далі сказано віршом чотирнадцятим: ви, други мої, коли ви робите все, що заповідав вам. Що вийшло від теократії, теократичного правління?
Яка ж мотива порушує одиницю сповняти заповіді Господні? Якщо самолюбна мотива, то це не є любов до Бога. Любов до Бога, сповняти Його заповідь, це є дійсна та мотива і ціль, котра показує, що без самолюбного бажання любов до царя і царства Його. Тобто, певно каже, що любов до царя, отже, ті, що дійсно люблять царя і царство, сповняють заповіді Господні. А тепер погляньмо уважно. Якщо хто каже, що любить Бога, а сповняє свої думки, бажання, цілі, інтереси і натягнув для себе шнур, і йде по тому шнуру, що він натягнув собі план, ціль, замір, а не той, що Єгова розписав у своїх заповідях. Тому, якщо є сказано, не оставляйте собрання свої, як є в некоторих обичаях, це заповідь чи ні? Но чим ближче, каже, до Армагеддону, тим більше увіщевайте друг друга, підкріпляйте друг друга. Тобто, Єгова Бог учив нас прикладом життя Ісуса Христа і учеників. Коли Він був на землі, Він показав цей приклад, і так, показує, можна прийти до царства. Якщо кожний наодинці спілкується із Словом Божим, то він набуває знання, котре не принесе йому ніякої користі. Чи могли ученики Ісуса Христа, будучи відокремлені, стати учениками Ісуса Христа? І багато інших прикладів ми бачимо. Чи могли брати Йосифа пережити голод, якщо б вони не були разом з Йосифом там, де були заготовлені комори? У заготовлених коморах було хліба. А тепер ми бачимо, для нас перед битвою Армагеддоном заготовлено було духовного харчу.
Дехто питається маленькими крошечками із цього стола, відокремлено наодинці, і рахує, що так він може теж здобути або пережити цю велику гору зла під час Армагеддону. Тому ми сьогодні вчимося, і кожен має показати, чи дійсну любов він має до Бога Ісуса Христа, виконати заповіді через накреслені пророцтва. А накреслені пророцтва подані нам прикладом Ісуса Христа і Його учениками, бо це ті, котрі по пророцтву в початку лише прийшов Ісус Христос, то перше, що Він зробив, показав цей приклад, що Він віднайшов себе і учеників вчив віднайти себе в пророцтві, бо коли по дорозі в Ємаус приєднався до них Ісус, то ми бачимо, що ученики Його не всі слідкували пророцтва і зауважили, що це сповнилося пророцтво, і були засмучені. То Ісус Христос докорив їх. Чого ви засмучені? А вони кажуть, ти що не знаєш, що сталося? Що й тобі треба бути засмученим. Тоді Ісус на підставі пророцтва показав своє життя і для них життя. І так ми бачимо, що коли Він почав розказувати на підставі пророцтва від обіда й до вечора, то уже й вечір прийшов, і коли вони пішли вечеряти, то Він відкрився їм, як Він любив і виконав все, що записано в пророцтві, і тоді, коли Він вознісся перед їхніми очима, не стало його після преломлення хліба. Тоді вони зрозуміли, що з ким вони мали справу. Тому многі недооцінюють в даний час справу Господню. При помощі цих прикладів, котрі залишив нам Ісус Христос через накреслені свої пророцтва і приклади виконання цих пророцтв, як Він виконував своїми учениками і дійсно показав дійсну любов до Бога і до ближніх своїх. Це текст на читання.